Друзі, всім привіт! У нас сьогодні дует двох мерседесів. І обидвох проблема з оптикою. Давайте так, тут коротко. Фара спісочена, лак обліз. Коротше, ось така вона красота. В219 ми будемо знімати фари, полірувати. На цьому чуді теж, скажімо так, з поліровкою хромає. Но власник, скажімо так, економить на поліровці, сказав, що просто розпакуйте, подивіться до фари. Ну, зразу вам кажу, тут біда. Тобто тут попадала вода, воно вже тут все, хром весь погнив. Тут фару треба розпакувати, по максимуму окультурити, посушити, почистити, зробити герметичною. Тобто тут так само розбираємо фару. Тут розборка, чистка і сушка. Ну і там подивимося, чи там герметоз треба поміняти, чи корпус може розламаний. В будь-якому випадку мерседеси. І в будь-якому випадку з обох мерседесів треба знімати бампер. Погнали. По Віто я вже вроді би в якомусь відео було, що ми фари знімали. Давайте коротко. От вам причина перша. Потрапляння води. Защолок немає жодної. Вони поламані. Тут мали бути такі специфічні защолки, їх немає. Відповідно, якийсь дротик був тут нав'язаний. І сюди потрапляла вода. Візуально тут більше ніде корпус не пошкоджений. Добре, будемо розпаковувати. По-любому треба все це відмити і чистити. Цим срібним маркером підмалювати то, що покоройдовано. Скажімо так, хоч трошки відновити вигляд. Ну от, розгерметизації я не бачу, щоб десь тут корпус був тріснутий чи ще там щось витікало. От, кришку елементарно зняв, витікало. Так, кріплення фари. У нас кріпиться фара на 4 болтах. 1, 2, 3 і 4. В будь-якому випадку вам бампер треба відщолкувати. Тут ось повезло саморіз одного, ну тут петлі немає і саморіз тут немає. Тобто відкручуємо болти кріплення і бампер сюди висувається. Навіть не треба повністю знімати, просто цю частину підвисунув. Все, доступ до фари є, можна відкрутити.
Ключик. Де я його поклав? Ага. От, використовував такий довгий подовжувач. Це ямба. Подовжувач ласточкин хвіст, де головка махається, тобто працювати ним зручно. Так, якби цей Мерседес не виглядав нарядно, але він вже мальований, ну, зокрема, видно по самому бампері, тут вона навіть облушилась фарба недобре проклеєна. Ну, скажімо так, не затерти добре, от якщо кути слабо затирають, в цих місцях фарба лущиться. Ну і по пісочці видно, що його побивало. Бо заводська фарба, вона так легко не лущиться, як крашена. Останні винти у нас ще кріпиться ось тут. Теоретично, якщо, наприклад, можливо зняти цю планку, якось там повертаючи фару, без зняття, можливо, і вийде зняти фару. Ну, це, скажімо так, сумнівне питання, бо вона тут досить плотно сідає і гарантія того, що ви пообдираєте фару або корпус, це 100%. Тому краще зняти бампер. Так, як бачимо, у нас нижня частина більш-менш біла. Це все діло пожовкло, поблазило. Ну, звичайно, що ми це все обідремо і зробимо однообразне. Ось такі фарки у нас на столі. Давайте зараз, коротше, процес всім відомий. Шліфовка від грубшої до найтоншої наждачки абразиву мається на увазі. І вже всім відомий чайничок, бо багато хто, от хочу вам один міф розвіяти. От відполірував, так, класно. Ну, появляються в коментарях комедіанти, які кажуть, це б ще й полакувати. Шановний, лакується на заматовану поверхню. Тобто, якщо я вже це перетер, перешліфував, то нащо тобі вже обробляти дихлоретаном, коли можна зразу і полакувати. Просто вся проблема в тому, що лак цей, що автомобільний, він за рік, за два вам спечеться 100%. 100%, бо <clears throat> лак цей, що звичайний кузовний на фари, він довго не тримає. Класний лак, це з високим твердим остатком, залишком. Там в лаку, ну він типу його позиціонують як керамічний лак. Він твердий, він полірується дуже важко, але його коли наносиш, він гарно засихає і він довго тримає глянець. Але цей лак, щоб ви поняли, от на ці фари вам тільки лаку вийде на штуку гривень як мінімум. Як мінімум.
Плюс сама робота. Тому що банка такого лаку вроді би щось 2 з чимось тисячі гривень. Ну, хай буде, може не на одну фару вам того лаку вистачить, але факт того, що багато у кого у малярів цього лаку взагалі немає в наявності. І я сумніваюся, що хтось там для якихось одиночних випадків покрасив буде тратитися, купляти дорогий лак. Вони переважно захлабучують дешевим лаком, бо це перекуп варіант, і машина поїхала. Так. Ці, що в балончиках, хедлайти, то все навіть не вірте, це перепродажний варіант. Ви запшикали, машину продали, воно зразу вам за пару місяців облізло. Це все лажа така, що це воно може і зразу вам облізти, так що ще будете мати більше клопотів. Це поліровка. Ви відполірували неї, поїхали елементарно в любу з контор, яка займається наклейкою плівки. Використовуєте тільки поліуретанову плівку. Вона, по-перше, тут трохи грубша, на відміну від вінілової. Вона, типу, свого роду, як від камінчиків, ще амортизацію створює. І сам поліуретан, він так швидко не жовкне, як жовкне вініл. Вініл швидше жовкне, ніж поліуретан. І на тому поліуретановій тій плівці ви можете їздити купу років. У мене товариш, і не один, має відполіровані фари, покриті плівкою поліуретановою. Довольні як паровози. Їздять, кайфово, фари постійно виглядають як нові. Так, ну вона коштує гроші. Отак коротко, давайте. Цю жовч треба здерти. Скажімо так, це у нас чорнова обдірка. Ось так виглядає у нас фара після чорнової обдірки. Так, це вже фінальна тисячка абразив. Більше нема що там вишуровувати. Все, гріється чайничок. Ну що, ефект, звичайно, що кращий, але все одно в фарі, ну, там всередині якісь є помутніння. Ну, то, напевно, від ксенону. Таке саме тут. Не знаю, видно, не видно. Під яким він кутом взяв. А, о, бачите, плямки такі. І такі самі плямки ось є тут. От вони. Це зсередини стекла, тобто тут я нічого не зроблю. Але в цілому, звичайно, не нов'йо. Звичайно, цей хром він такий жовтизною віддає. Або саме стекло теж зсередини, воно ще підкопчене. Ну, хоча б глянцеві. Глянцеві немає цієї жовтизни. Так, все, лишаємо, хай висихає. І тоді бавимося з цим чудом. Так, все, Мерседес зібраний. Ось так це виглядає. Ті пластини, що тут всередині з'єднання, їх закласти, то є з чим побавитися, але в цілому все файнюцько. Ну що, лишається ще не втягнути плівку.
Мерседес може їхати. Так, помили, посушили, вичистили герметик. Хромяшку так само змили, бачите, де була вода, от тут пішла така от біда. Ну, ми попробуємо трохи хромом поправити. Так само, така сама біда у нас ось з цією деталькою. Тобто її теж треба буде підмалювати. Ну і подивимося кінечний результат. Так, ось таку хромяшку ми намалювали. Звичайно, що отако трошки маркера видно, але так що з цієї відстані виглядає, наче не пошкоджене, правда? Точно така сама ситуація на тут. Ну, вже краще, правда? Все, бусик теж готовий. Зараз по цю машину прийде, ця вже їде. Якось так.